Бахмутська м'ясорубка. Як довго окупанти зможуть підтримувати нинішню інтенсивність атак? Та чи мають вони взагалі достатньо ресурсу для продовження загарбницької війни проти України? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Бої за Бахмут тривають ще з серпня минулого року. Відтоді військам агресора вдалося взяти місто в напівкільце і навіть увійти до його меж. Серед експертів навіть почалася дискусія про те, чи варто українцям і далі утримувати цей форпост, чи краще відійти на новий оборонний рубіж. Та військово-політичне керівництво одностайно вирішило продовжити боронити Бахмут, доки це буде можливо.
Тут слід зазначити, що, безумовно, це дуже болюча тактика, але це вимушена тактика, тому що ми так само несемо втрати, і втрати досить серйозні. І це треба розуміти. І тут головне, знаєте, не перейти таку межу доцільності, коли для нас Бахмут може там або інша локація може стати якоюсь сакральною ціллю, тобто втримання любою ціною. Ні в якому разі це допускати не можна. Ми маємо використовувати ці інструменти для сточування виключно до того моменту, коли є військова оперативна доцільність у застосуванні таких інструментів.
Саме під час штурму Бахмута росіяни остаточно повернулись до дідівської тактики м'ясного валу. Їхня піхота хвиля за хвилею намагається дістатись наших позицій, наступаючи буквально по трупах своїх попередників. Щоденні втрати окупантів на цій ділянці фронту рідко бувають меншими за сотню тільки вбитими. І хоч цей людожерський метод дає агресору мінімальні, але результати, можливий він тільки через нечутливість російського суспільства до масової загибелі їхніх співгромадян.
Наступальні дії за методом іранського корпусу стражів Ісламської революції в період Ірано-Іракської війни 80-88 року. Там було десь чомусь схоже, живі хвилі просто йшли на іракські позиції, і, так би мовити, ніхто їх там не рахував особливо. І, до речі, до успіху Ірану у війні проти Іраку це не призвело.
Кремль мобілізував уже 300 тисяч чмобіків, а за деякими даними навіть більше. І наразі може їх не надто берегти. Але з такими темпами утилізації наявного ресурсу живої сили вистачить ненадовго. Відтак доведеться оголошувати нову мобілізацію, і росіянам уже буде важче її не помітити.
Тим часом бойову техніку окупанти вже змушені заощаджувати. Недарма вагнерівці атакують майже завжди пішим строєм за мінімальної підтримки броні.
Станом на 24 лютого, ну, на кінець дня 23 лютого, останні цифри, які я знайшов, говорили про те, що противник зібрав приблизно 160 тисяч особового складу і 1200 танків. Елементарний розрахунок, поділ показує, що на один танк приходилося 133 військовослужбовці. Зараз, якщо ми говоримо приблизно про 350-370 тисяч військ і 1770, там 1800 танків, то цей показник складає на один танк 180 або навіть 200 військовослужбовців, що об'єктивно говорить про те, що противник не має того потенціалу, ресурси має, а потенціалу немає, з яким він би міг собі дозволити вести такі масштабні бойові дії.
Не все в порядку у ворога із авіаційною підтримкою. Літаків з гелікоптерами у росіян ніби досі багато, а от кваліфікованих пілотів уже бракує. А ті, що поки лишаються, воліють за можливості не входити в зону дії нашої ППО.
Наша система протиповітряної оборони показує просто феноменальну ефективність порівняно, ну, із загальноприйнятими стандартами. І тому противник просто банально боїться заходити в повітряний простір зони ураження нашими засобами протиповітряної оборони. Тому що, знаєте, зараз складається така думка, що вони обирають по методом жеребкування якогось льотчика-самогубця, який піднімає машину в повітря, скидає бомбу, ну і майже гарантовано потім катапультується, якщо він встигає це зробити після ураження повітряного судна нашими ракетами протиповітряної оборони.
Крок за кроком ворогу доводиться відмовлятися і від улюбленої тактики вогняного валу, коли успіх наступальних дій забезпечувала шквальна робота артилерії. Рівняти з землею українські позиції та все навколо них противнику стає дедалі складніше. Посилюється снарядний голод. Плече підвозу боєприпасів розтягується на тисячі кілометрів, а їхня якість часто незадовільна.
Збройні сили РФ вже майже використали весь запас артилерійських боєприпасів, розміщених на складах центральної частини Росії. Наразі спостерігається переміщення на територію тимчасово окупованої частини України боєприпасів вже зі складів, розміщених в інших регіонах Росії. Це суттєво збільшує терміни доставки. Також спостерігається незадовільний стан і якість нових партій боєприпасів у зв'язку з неналежним зберіганням та порушенням правил та норм обслуговування. Майже 50% з них мають видимі ознаки пошкодження іржею.
В умовах інтенсивного ведення бойових дій і наявним незадовільним станом боєприпасів слід очікувати їх дефіцит в артилерійських підрозділах армії РФ протягом найближчих 2-3 місяців.
За цих умов Кремль за всього бажання навряд чи спроможний на масштабний наступ на кшталт минулорічного.
Вони ще мають певні ресурси і вони можуть їх задіяти для певного масштабу бойових дій. Не йдеться про те, що вони зможуть проводити такі широкомасштабні комплексні операції одночасно на кількох оперативних напрямках, але те, що вони будуть спроможні вести таку, знаєте, низькоінтенсивну війну або війну в тліючому форматі, як вони собі уявляють, ну, це ми можемо припустити.
Хоча в інтересах Кремля була б якраз якась генеральна битва тут і зараз. Адже, по-перше, українське військо дедалі міцнішає завдяки надходженням західної техніки та масштабним навчальним програмам. А по-друге, російська економіка в її нинішньому стані навряд чи зможе довго обслуговувати війну.
В принципі, цей рік вони витягнуть, попри всі там бюджетні дефіцити, всі проблеми там мобілізаційного плану. Чому? Поки працює механізм російської пропаганди всередині Росії і продукує ось цих зомбі-орків, вони будуть йти вперед, як і в відомій книзі Толкіна. Намагатись іти. Те, що стосується 24-го року, ну, там уже вимальовуються серйозні проблеми у них.
Утім, за оцінками багатьох іноземних експертів та урядовців, Путін після краху задуманого ним бліцкригу обрав самовбивчу стратегію війни на виснаження. Але ресурси на межі. Майже всю сучасну техніку Росармії українські оборонці вже вибили. Архаїчні Т-62 ми бачимо в бойових порядках окупантів ще з минулого року, а нещодавно на фронті з'явилися навіть БТР-50. Не кажучи вже про відверто дивні витвори ворожого військпрому.
От все це в комплексі якраз і дає уявлення про те, що можливості Росії щодо продовження агресії, попри те, що об'єктивно вони скорочуються, вона будь-що намагатиметься знайти додаткові ресурси, щоб продовжувати все діяти, як це вона робила і до цього. Не рахуючись там ні з людськими життями, не з тим, що кумедного виду техніка в стилі Франкенштейна з'являється на передовій, По принципу, що потім побіда все спишет.
Кремль намагається збільшити виробництво озброєння, але виходить так собі. Частіше вдається так-сяк відновлювати стару, часто іржаву техніку, яку нинішній російський режим утримав у спадок від Радянського Союзу.
Чи буде вона настільки ефективна? Вона не може бути настільки ефективна, як були танки першої хвилі, тому що певна частина обладнання була імпортна, і цей імпорт зараз для Росії недоступний. Але чи може бути ця техніка використана на полі бою? Так, вона їде, вона стріляє, вона вбиває. Тому вони мають ще такий певний запас міцності, який дозволяє їм нарощувати, не нарощувати, а відновлювати бойовий потенціал, повертаючи в стрій старі моделі. Не йдеться про те, що вони можуть вже зараз створити щось нове принципово, це неможливо, тому що вони відрізані від новітніх технологій і мають дуже обмежений потенціал щодо цього.
В умовах жорстких міжнародних санкцій військова промисловість країни-агресора залишилась без необхідних високотехнологічних імпортних складових. У відповідь кремлівські ділки спробували організувати так званий паралельний імпорт в обхід накладених обмежень.
Напрацьовані обхідні різні варіанти, і, в принципі, якби канал постачання значною мірою відомий. Китай, Іран, не напряму через різні обхідні варіанти, використовуючи різні підставні фірми в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Туреччині. Адже відомо, що саме ці країни після введення санкцій проти Росії запросили російський бізнес до себе, перереєструвати відповідно там дочірню компанію і продовжити далі бізнес як зазвичай. Що, власне, з великим задоволенням росіянами було зроблено.
Але такі схеми складні, розтягнуті в часі і не завжди ефективні. Приміром, днями з'явилася інформація, що турецька митниця припинила транзит підсанкційних товарів до Росії. Сталося це невдовзі після візиту до Анкари держсекретаря США Ентоні Блінкена. Відомо, що Вашингтон тисне і на Об'єднані Арабські Емірати, тож у Путіна лишається небагато надійних поплічників. Це Іран, якому вже, схоже, нічого втрачати, і, можливо, Китай. Але це не точно.
Я думаю, що основна ставка робиться на, так чи інакше, на Китай, що Китай від своєї позиції, яку називають позиція позитивного нейтралітету, от, перейде до такої Звісно, замасковані під нейтралітет, але позиції активного сприяння Росії. Це не означає, що почнуться там постачання там масовані там китайської бронетехніки там, чи ракетних засобів, чи засобів там артилерійських. Але те, що може це мати місце у вигляді постачань різних комплектуючих для фіналізації виробництва в Росії.
Але Китаю якраз є що втрачати. І президент Байден уже недвозначно попередив Пекін про катастрофічні наслідки такої співпраці для китайської економіки. Тож у Кремлі, вочевидь, розуміють, що з Китаєм може не заладитися, а тільки Іран – така собі підтримка. А тому воліли б якнайшвидше розпочати мирні перемовини з Києвом з метою заморожування війни.
Виходячи от з таких реалій, можна сказати, що 23-й рік буде визначальним для Росії з точки зору подальшого алгоритму ведення війни. Те, що вони зараз намагаються різними там хитрими шляхами нав'язати переговорний процес з тим, щоб зафіксувати свої здобутки, свідчить про те, що вони насправді не почувають себе впевнено, так, як це подає російська пропаганда. А тому нам ні в якому випадку не можна зупинятися. Ми повинні підвищувати свою опірність і нищити ворога всіми доступними засобами.
І українці дійсно будуть нищити свого ворога. Те, що здавалось абсолютно нескінченним, а саме російські танки, боєприпаси, банально гроші, все ж такими не виявились. Через санкції нафтогазові доходи Кремля на початку цього року рухнули ледь не наполовину. І це тільки початок. Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар – кожна ділянка фронту – це вирок для російської держави, для її війська та її майбутнього. Однак не варто очікувати швидкої перемоги. Поранений звір дуже небезпечний і може діяти абсолютно відчайдушно. Та ми витримаємо і доб'ємо його. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!